Привіт, я Мельник Павло, і сьогодні хочу поговорити про те, як наше виховання та стосунки з батьками впливають на наші вибори в стосунках як в дорослому житті. Це тема, яка зачіпає багатьох, як дитинство формує наше уявлення про любов і підтримку, і чому часто ми шукаємо, чого нам не вистачало в нашій родині. Токсичні стосунки – це коли ми залишаємося в них через страх бути наодинці, через залежність або тому, що не знаємо, як виглядають здорові стосунки. Це стосунки, де є маніпуляції, контроль, ігнорування кордонів і де часто відсутній баланс емоційної підтримки. Люди з таких стосунків можуть не усвідомлювати, що є можливість змінити ситуацію, бо вони звикли до постійної емоційної нестабільності. Залежність від батьків – це коли доросла людина не може вийти з-під контролю або впливу батьків. Вона все ще шукає їх схвалення або боїться розчарувати їх. У чоловіків це може проявлятись у невміння приймати рішення самостійно, у жінок – у пошуку схвалення, а іноді й в підсвідомому бажанні знайти партнера, схожого на одного з батьків. Це заважає розвивати емоційну незалежність і будувати здорові стосунки з іншими людьми. Відсутність батька або матері. Це серйозна травма для дитини. Це може вплинути на самооцінку, розвиток довіри та емоційну стабільність. Якщо не було батька, дитина може шукати в партнері мужність та захист, яких їй бракувало. Якщо не було матері, може бути потреба в емоційній підтримці та турботі. Це може проявлятися у відносинах, коли людина шукає партнера, який компенсує їй відсутність потрібної фігури. Що люди шукають у партнерах після такого виховання? Люди, що виросли без одного з батьків або в токсичному середовищі, часто шукають партнера, який буде для них заміною цього відсутнього моделі, мати або батько. Приклад, чоловіки можуть шукати партнерок, які допомагають їм з емоціями і підтримують, бо вони не мали такої підтримки в дитинстві. Жінки можуть обирати партнерів, які можуть заповнити відсутність батьківської захисної фігури. Це може призвести до того, що люди починають вибирати партнерів з некорисними або дисфункційними рисами, оскільки це те, з чим вони звикли стикатись у дитинстві. Висновок. Важливо розуміти, що стосунки, здорові стосунки – це коли ми почуваємося самодостатніми і підтримуємо одне одного, не шукаючи заміни батькам. Робота над собою, самоповага і незалежність – це основи для здорових відносин. Тільки зрозумівши, чого нам бракує, ми можемо вибудувати гармонійні стосунки на рівних. Дякую за перегляд, поставте лайк і напишіть коментар, що саме було корисно і які питання вас цікавлять, щоб я розібрав, щоб дати вам більше користі. Гарного дня!